Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо, дорогі радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про міжнародну політику простими словами. Отож, сьогодні для вас працюють студентки спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса Христина Шулятицька та Вікторія Парчевська із темою «Гуманітарна дипломатія».
Усім привіт! Так, ми із Вікторією вважаємо, що сьогоднішня тема є напрочуд актуальною, враховуючи сучасні виклики в кризових регіонах по всьому світу. Віко, пропоную розпочати із найлегшого – розкрити поняття гуманітарної дипломатії та її характерні особливості.
Цілком погоджуюсь і можу одразу сказати, що гуманітарна дипломатія є галуззю міжнародних відносин, спрямованою на захист прав і гідності людини під час криз та конфліктів. Вона включає в себе спільні зусилля держав, міжнародних організацій і представників громадянського суспільства з метою надання гуманітарної допомоги і полегшення страждань осіб, які опинилися у складних ситуаціях. Виник цей термін відносно недавно, а саме з часів Другої світової війни. Гуманітарна дипломатія виходить із діяльності однієї відомої нам міжнародної організації. Як думаєш, яку організацію я маю на увазі?
Тут неважко здогадатися, що мова йде про Міжнародний комітет Червоного Хреста і його набутий гуманітарний досвід під час Другої світової війни.
Абсолютно правильно. В офіційних документах Міжнародного комітету Червоного Хреста визначено, що ця організація є нейтральною та незалежною установою, яка має власну гуманітарну місію – захист життя і гідності жертв війни та ситуацій внутрішнього насильства, а також надання їм допомоги. Міжнародний Червоний Хрест активно координує міжнародні зусилля з просування та зміцнення гуманітарного права й універсальних гуманітарних принципів. Але мушу додати, що окрім Червоного Хреста гуманітарною діяльністю займаються ще й інші міжнародні організації на кшталт ООН, ВООЗ тощо.
Так, зачекай, ми ж почали говорити про поняття гуманітарної дипломатії, чи не так? Можливо, було б доцільно окреслити її основні принципи, мету та місце в міжнародній практиці?
Звісно, але знову ж таки мені доведеться зачепити Міжнародний комітет Червоного Хреста, що вказує на те, що головною метою гуманітарної дипломатії є збільшення рівня безпеки соціально незахищених верств населення та можливості отримання своєчасної допомоги та уваги від влади. Для досягнення цієї мети важливо встановити довірливу комунікацію з тими, хто приймає рішення в політиці. Їх ще називають decision-мейкерами, та сприяти їхній взаємодії з громадськістю. Гуманітарна дипломатія передбачає постійний діалог як на національному, так і на міжнародному рівнях, а також залучення фахівців до обговорення та прийняття рішень.
А ось щодо принципів, то я можу сказати, що перша річ, на яку варто звернути увагу, це збереження нейтралітету та незалежності, які відіграють критичну роль у збереженні довіри всіх конфліктуючих сторін та забезпеченні безперешкодного доступу до осіб, які потребують допомоги. Другий принцип, що слід підкреслити, це гуманістичність, яка заключає в себе пріоритетну необхідність захищати та надавати допомогу цивільному населенню. І ще один, третій – це принцип партнерства, який визначається як спільна дія держав, міжнародних організацій та громадянського суспільства з метою досягнення загальної мети полегшення страждань людей.
Від себе хочу додати принцип неупередженості, який передбачає, що гуманітарні дії та інтервенції мають здійснюватися без будь-яких політичних чи ідейних упереджень. Гуманітарна діяльність не повинна бути під чиїмось впливом чи зумовлюватися певними політичними інтересами. Головна мета неупередженості – забезпечити надання гуманітарної допомоги на основі відповідних потреб і принципів, а не задля вигоди. Такий підхід забезпечує об'єктивність і незалежність гуманітарних дій, а також довіру між організаціями, державами та іншими сторонами, що взаємодіють у гуманітарних питаннях.
Я хочу повернутися до принципу нейтралітету, про який ми вже згадували на початку ефіру, і який є чи не найбільш важливим, адже забезпечує гуманітарну дипломатію таким чином, щоб гуманітарні організації не брали участь у суперечках політичного, расового, релігійного чи ідеологічного характеру. Однак важливо зазначити, що гуманітарні організації часто залежать від мережі офіційних і неофіційних відносин між сторонами, залученими у збройні конфлікти.
О, це справді цінна інформація. Тепер ми перейдемо до обговорення процесу надання гуманітарної допомоги у кризових регіонах. Христино, чи можеш ти розповісти про це?
Звичайно, надання гуманітарної допомоги включає в себе декілька етапів – від збору та транспортування гуманітарних ресурсів до їх розподілу в кризовому регіоні. Гуманітарні організації співпрацюють із місцевою владою та громадськістю для забезпечення ефективного надання допомоги, а міжнародні організації, такі як Організація Об'єднаних Націй та Червоний Хрест, про які ми вже сьогодні згадували, відіграють важливу роль у координації гуманітарних зусиль та мобілізації ресурсів.
Сучасний світ переживає зміни міжнародної взаємодії. Все частіше відбуваються збройні конфлікти, що призводить до більших гуманітарних потреб серед населення. Крім того, кібератаки, діяльність незаконних терористичних груп і кліматичні зміни також створюють нові виклики для гуманітарної дипломатії. Це означає, що ми повинні адаптувати засоби надання допомоги та розв'язання гуманітарних криз.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, минулого року майже 70% випадків у світі, коли постраждали медичні заклади, персонал чи пацієнти, відбулися саме в Україні. Лікарні в країні потрапляли під обстріли та удари саме тоді, коли в них була найбільша необхідність. Наразі медичні послуги порушені, зокрема на Сході. Крім того, через війну в Україні пошкоджені системи водопостачання. Мільйони людей щодня не мають чистої питної води та змушені користуватись небезпечними джерелами водопостачання. Ситуація особливо складна у прифронтових громадах по обидва боки лінії фронту, де мешканці вже майже рік не мають водопостачання. Донецьк, який перебуває під російським військовим контролем, зіткнувся з цією проблемою ще раніше. Енергетична криза, спричинена ударами по українській інфраструктурі з жовтня 2022 року, додала ще один вимір гуманітарної кризи. Без електропостачання не працюють лікарні, немає водопостачання і мешканці залишаються без опалення у своїх квартирах взимку.
За оцінками ВООЗ, майже у 10 мільйонів людей можуть виникнути гострий стрес, тривожність, депресія, посттравматичний стресовий розлад або ризик зловживання шкідливими речовинами. Замінування територій також ускладнює відновлення сільськогосподарських робіт, навіть після припинення бойових дій. Окрім того, нестача посівного матеріалу, добрив, палива та засобів захисту рослин вплинула на сільськогосподарське виробництво як в Україні, так і у світі загалом. Ціни на продовольство на світових ринках стрімко зросли.
Ще одним актуальним прикладом гуманітарної дипломатії є зусилля ООН щодо забезпечення допомоги цивільним у секторі Гази в контексті протистояння Ізраїлю та палестинського угрупування Хамас. І без того складні відносини між Ізраїлем та ООН загострились внаслідок висловлювань генерального секретаря Гутерріша та резолюцію Генасамблеї ООН із закликом негайного припинення вогню у секторі Гази. Генеральна асамблея ООН у п'ятницю 27 жовтня на позачерговому засіданні ухвалила резолюцію щодо ситуації в секторі Гази. Документ містить заклик до негайного, постійного та стійкого припинення вогню, що веде до припинення бойових дій. При цьому в тексті резолюції не згадується рух «Хамас», визнаний терористичною організацією Євросоюзом, Німеччиною, США та цілою низкою інших країн. Немає вимоги звільнити ізраїльських військових, захоплених бойовиками «Хамас», і не згадується право Ізраїлю на самооборону. Водночас документ закликає до негайного та беззастережного звільнення всіх цивільних, які перебувають у полоні.
Постійний представник Ізраїлю при ООН Гілад Ердан зажадав негайної відставки генсека Гутерріша, а уряд Ізраїлю навіть заявив про те, що відмовляє у візах представникам Організації Об'єднаних Націй.
Сам Гутерріш був шокований реакцією Ізраїлю та наголосив, що його висловлювання неправильно інтерпретували.
Глибокий розкол на два табори всередині самої ООН невдовзі після заяви Гутерріша знову проявився і в Раді безпеки ООН. Там 25 жовтня представили для обговорення два проєкти резолюції щодо конфлікту на Близькому Сході. Обидва, в принципі, мали спільну мету – змусити зброю замовкнути, щоб відновити доставку гуманітарної допомоги до заблокованого сектора Гази.
Перший проєкт резолюції, який запропонували США, містив лише заклик до короткострокового припинення вогню, визнання права Ізраїлю на самооборону та заклик до роззброєння радикальних угрупувань у Газі, таких як рух Хамас. На цю резолюцію наклали вето Росія та Китай. В іншому проєкті документа, запропонованому Пекіном і Москвою, йшлося про негайне і стійке припинення вогню, а також про те, щоб Ізраїль на тлі майбутньої наземної операції більше не вимагав від мирного населення переміститися з півночі сектора Гази на південь. Цей проєкт заблокували в Раді безпеки США та Великобританія.
А ми будемо спостерігати за розвитком конфлікту із сподіваннями на ефективне впровадження гуманітарної дипломатії.
Отже, сьогодні ми познайомилися з явищем гуманітарної дипломатії, яка є надзвичайно важливим аспектом міжнародної взаємодії.
Беззаперечним залишається той факт, що чим вища репутація і чим сильніша довіра до тих, хто застосовує стратегії гуманітарної дипломатії, тим кращими будуть їхні результати.
З вірою в подальший розвиток гуманітарної дипломатії ми дякуємо за увагу та прощаємося з вами, дорогі радіослухачі.
До нових зустрічей!
На все добре!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.